Щоб якісь нові книги закупились замість тих старих російськомовних, які вже, відповідно, ніхто в мене вдома не читатиме.
Ми чистили свої фонди, люди приносили. У 2024 році макулатури здали на 36 тисяч гривень, тобто могли б придбати книги. А вже в цьому році, 2025-му, за 10 місяців лише 10.
Скажу чесно, вона дуже дешево її беруть, там по 3 гривні, 3,50, хто 2,50. А книжки в магазинах досить таки дорогі.
Людям хотілося позбавлятися літератури такої, вона іноді навіть дратувала, люди приносили.